Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Американський генерал Флінн вимагає арешту Зеленського. Пише політолог Бригинець. Що це означає насправді? Заява Майкла Флінна – це не просто емоційний вибух, це політичний індикатор всередині американського правового крила. І він з'явився не випадково саме зараз. Флінн – це маргінал і не анонімний телеграм, це колишній керівник розвідуправління Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Перший радник Трампа з нацбезпеки, один із ідеологів МАГА, людина, яку слухає радикальне крило республіканців, тобто це мова не держави, але це мова частини електорату Трампа, яка формує інформаційний фон. Флінн озвучує те, що в американській адміністрації Трампа говорять кулуарно. Ключове, Флінн ніколи нічого не каже просто так. Його заява – це сигнал невдоволення Зеленським, тиск на Білий дім з боку правих, спроба змістити рамку дискусій від помилок Зеленського до особистої відповідальності. Це підтримує загальний курс команди Трампа. Зеленський токсичний, Україна може і має говорити без нього. Ця заява з'являється саме тоді, коли команда Зеленського летить до Сполучених Штатів, і це не збіг. Сигнал Флінна арештувати – це політична інверсія того, що команда Зеленського намагається привести у Вашингтон. Зеленський хоче показати, що він незамінний. Праве крило США каже, що він перешкода. Європа вже не хоче бачити його у центрі переговорів. Рубіо витісняє Єрмака з Дрісколла із процесу. Американська адміністрація переходить на модель Україна без Зеленського. Флінн просто сказав вголос те, що вже стало новою політичною нормою. Це не юридичний заклик, це заява на політичну делегітимізацію. Флінн не закликає ФБР їхати в Київ. Він формує рамку. Зеленський не партнера проблема. І ця рамка працює. Після Міндічгейту, після Женеви, після зриву переговорів Зеленський перетворився на небажаного лідера. Тепер будь-які альтернативні українські фігури будуть виглядати краще автоматично. Для Трампа це подарунок. Він каже цього сам, але отримує потрібний фон. Трамп не може офіційно вимагати усунення Зеленського, не хоче втрачати контроль над процесом, не буде публічно повторювати слова Флінна, але він отримує політичний тиск на Зеленського знизу. Таким чином він не виглядає агресором, не бере на себе відповідальність, але отримує вигоду. Українська сторона втрачає маневр. Для України це, як не парадоксально, шанс, бо чим слабший Зеленський, тим легше Заходу формувати альтернативну переговорну команду. Чим більше тиску, тим чіткіші ЄС і США розв'язують собі руки. Чим більше токсичності навколо Зеленського, тим швидше Україна від Зеленського стане офіційною доктриною. І саме тому арештуйте Зеленського – це не про кримінал, це про нову реальність. В переговорах тепер шукають не Зеленського, а Україну. Отже, це не заклик до арешту, це заклик піти слідом за руським воєнним кораблем і за Міндічем та Єрмаком. В чому звинувачення Флінна? Генерал не говорить про капітуляцію чи силу. Він висуває дві прямі претензії до Зеленського. Саме вони наразі Визначають настрій МАГА оточення Трампа. Зеленський корупціонер, який крав допомогу. Флінн пише у перекладі з МАГА мови: Зеленський обкрадав США, не тільки Україну. Це смертельне політичне звинувачення, підриває не допомогу Україні, а довіру. Зеленський не зацікавлений у мирі. Флінн прямо заявляє: війна Аселса, її розпочали глобалісти. Зеленський частина цієї глобалістської системи. Суть позиції: Зеленський утримує війну, бо це вигідно йому та його оточенню. Для МАГА це найбільший гріх тягнути Америку у чужу війну, щоб заробляти на ній. Отже, формула Флінна проста: Зеленський краде і не хоче миру, значить, він не партнер і має бути усунутий. Це не про капітуляцію, це про те, що мир з'явиться тільки без Зеленського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.